Всім привіт! Так, приїхали вносить селітру. Так, секундочку, сейчас трошечки надо під'їхати. Так, під'їжджаємо потихонечку. Приїхали вносить селітру. На пшеничку. Так, отак вносимо, там у нас веса. Пока настраиваемся на норму. Так, селітра черкаська у нас. УБ Гітона. Отак клапаном загружаємо. Дуже удобно. Приблизно настроїлись на 130 кг. Так, пока пауза, сейчас знімемо клапан і вже тоді розкажу. Так, продовжуємо. Виключить віса. Так, приїхали на нашу пшеничку. Вносить підживлювач пшеничку селітрою. Значить, стараємося попасти в норму 130 кг. Ну так у нас виходить по количеству гектар відносно до кількості селітри. Так, вносимо, розкидуємо румом, як ви бачите. Отакий стан пшенички. Зараз зайду туди на гони, вже покажу. <coughs> Це у нас пшеничка шестопаловка.
Сіяна вона по соняшнику. <clears throat> Попередник соняшник. Як видно, палка ось лежить. Так, ну ось так. <clears throat> Як видно, селітра <clears throat> розкидається нормально. Значить, ширина розкидання у нас <clears throat> 15 метрів. Ну і плюс, коротше, і плюс по метру перекриття. Ну, взагалі, якщо так балакать, виходить тоді десь 17 метрів. Ну, беремо чистого захвата 15, щоб не було цих полос, де типа як не докине. Щоб був нахльост, коротше. Перекриття, щоб було. Так, у нас зараз 6-7 градусів морозу. Виїхали ми раненько, поки настроїлись, поки доїхали, поки туди-сюди. Так, ну ось така зараз у нас пшеничка. Ось така вона, отакі. Не так трошечки. Отак ось буде видніше. Уже сонечко вийшло. Ось така пшеничка. Ну так вона не дуже розкущена, вона там. Так, ну, нормально. Почала кущитися і так вона війшла в зиму. Зима була у нас тепла відносно. Вона ще так, я так дивлюся, вона вегетувала. Ну і на сьогоднішній день такий вигляд має. Трошечки прибило її морозом. Були там морози у нас попереду. Попередньо. Значить, ну, такі справи. Коротше, кидаємо, підживлюємо пшеничку. Думали касом. Ну, тоді я передумав, рішив селітрою розкидати. Не дуже багато, звісно, по 130 кг. Ну, на що хватає коштів. Селітра зараз трохи упала в ціні. Ну, ми ще брали, звісно, її ще по 35,5. Зараз вона вже 29.
В общем, на наші гектари ми купили. І плюс ще там, вон там, за цим полем, де був соняшник, ось стерня стоїть, палка соняшника, там ще ріпачок у нас. Хочемо і ріпачок підкормити в такій нормі. Ну, коротше, 8 тонн розкидаємо на 60 гектар общої площаді. Пшениця і ріпак. І все, і селітру зрозходуємо. Так, ну такі справи. Так що працюємо. Всіх, хто вже в полі працює, вітаю з початком сезону. Тримаємо аграрний фронт. Тримаємо аграрний фронт на полях, на аграрних, а наші хлопці тримають фронт на полі бою. Коротше, слава ЗСУ, слава всім ті, хто захищають нашу Україну від загарбників російських. Слава Україні, всім пока.